Доброго дня, шановні виноградарі! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Мої помічники масово копошаться на моєму винограднику. Уважно оглядаючи, чи не завелися десь в ґрунті личинки хруща, медведки чи інші шкідники. А я продовжую готувати виноградник до зимівлі. Ви бачите, я вже частину виноградника свого обрізав і вкрив. Ось там перші такі горбочки, це цьогорічний виноград. Я його обрізав, накрив п'ятилітровими банками з-під олії і вкрив землею. Другий ряд — це вже двох- і трьохрічні кущі винограду вже вкрив і почав трьох- і чотирьохрічні вкривати. Ось цей ряд. Дійшов до рошфору. Ось ми бачимо його. Етикетка. Я минулий рік на другому кущі пробував половину куща. Один рукав вкривав землею, а другий рукав залишав невкритим. В цьому році знов хочу попробувати такий експеримент. Минулий рік невеличка різниця була, майже десь на тиждень раніше достиг цей рукав, який не вкривав. Він не обмерз ні взимку, ні в травневі зворотні заморозки. Тому я попробую і цей кущ так само наполовину розділити, обрізати і вкрити. Зараз почну обрізати, покажу, як зроблю, і буду вкривати. Ось два рукави і цьогорічні лози, які на другий рік будуть плодоносити. Бачите, вони гарно визріли. Обв'язую їх і десь приблизно на десять бруньок залишаю в кінці, прив'язую мотузку, закопаю ось так в землю і мотузкою буду витягувати навесні назовні. А цю половину я обріжу, мабуть, на пеньочки і залишу ось так підв'язаною на проволоці. Покажу вам пізніше.